Прийшла посилочка на дегустацію. Щось таке маленьке і смачненьке. Я вже відкрила. Достаємо. І тут в нас чорний часник. Зараз розпакуємо, як воно відкривається. Ось. Ось так він виглядає. Вже порізаний. Боже, як він смачно пахне. Ви просто не уявляєте собі, як це смачно пахне. М. А, ні, це не порізаний, це такий висушений вже чесничок. Ось бачите, який він. Ну, скуштуємо. Він такий вялений. Є присмак чесноку. М, Це дуже смачно. Я навіть не можу ні з чим порівняти. Це так на канапешечку. М, Це дуже-дуже смачно. М, Він такий трішки солодкуватий. Читала в інеті, що він м, дуже корисний. Я залишу ссылочку. Тут навіть є ссылочка на Інстаграм. Я сфотографую. Ось так він виглядає. Рекомендаціон. Це просто дуже смачно.